Привіт всім поціновувачам мотлоху, з вами завжди я, ваша мотлохиня Алішка, і у нас сьогодні буде таке коротеньке відео, просто тому що мені потрібно е, об'явити переможців з минулого розіграшу двох ляльок. І тому я обрала ось таку невеличку Барбі. Ми її відкриємо сьогодні, чисто в честь переможця, щоб я записала це відео. Але головне, головне сьогодні це наші переможці, тому давайте подивимось, хто ж виграв двох шарнірних ляльочок туди. Так, а тепер час визначити, хто ж переміг і отримає одну з цих двох коробочок. Ви прям написали ну дуже багато коментарів, прям офігезно багато, я в шоці, якщо чесно. Так, копіюю посиланнячко на це відео, в рандомайзер його запхаю, і перший наш переможець. Пем! Вони просто ідеальні, дуже сподобалося. Те, що е, дуже сподіваюся, що удача буде на моєму боці. І так і є, удача сьогодні на вашому боці. Е, Маліан Фк. Отже, ось наш перший переможець. Треба якось це скопіювати буде зараз. Так. Я роблю, зазвичай ось так ось. Так, зберегти, все є. Хоча можна і так, але воно там дуже мілко все. То таке неважливо. І е, другий переможець. Сподіваюсь, зараз буде якийсь інший, а не такого ж самого. Давайте перевіримо, буде чи інший переможець. І так, так, дуже інший <laughs> переможець. Дякую за цікавий україномовний контент. Бажаю удачі в розвитку каналу. Дякую вам велике за комент і за те, що ви обидва <laughs> в цьому участвували. Зберігаю ваш ком. Ну, давай, зберігайся. Ось у нас є два переможця. Перший був той нік, цей нік у нас Жокіра <laughs> дванадцять тридцять дев'ять. Я вам зараз напишу відповіді під ваші коментарі під попереднім відео з розіграшем. І попрошу вас написати мені в інстаграмі, тому що в мене немає каналу в телеграмі по лялькам і всього такого, тому от тільки інстаграм. Якщо у вас немає інстаграму, то добре, якось домовимось, щось вирішимо, не страшно. Ну, але краще вже ж в інстаграмі зв'язатись, щоб я отримала ваші дані для відправки і все таке інше. Ще раз поздоровляю, молодці, всі молодці. Мені дуже прикро, що лише два, два лише приза, а вас так багато хотіло. Ну, ось, перемагають самі щасливі, <laughs> самі вдачливі.
А тепер давайте переходимо до нашого відео. Єй, ще раз мої вітанечка. Все, зв'яжемось з переможцями, все відправлю. <laughs> А тепер давайте перейдемо до цього невеличкого огляду Barbie Cutie Reveal Care Bears. Боже мій, як я хотіла цих ляльок, ви просто не уявляєте, як тільки їх анонсували. Я обожнюю бренд Care Bears, він супер міленький. Ось тут ми бачимо, як виглядають Care Bears в новому ребрендингу. Але давай так, що, що таке Care Bears? Care Bears – це така лінійка персонажів. У них є свій мультфільм, там, здається, і ігри, чого тільки з ними нема. Але спочатку, десь в далеких, здається, вісімдесятих, це була серія листівок з ось таким ось кольоровими ведмежатами, і потім вони стали суперпопулярними, і з ними пішов і комікси, і мерч, і серіали. І мені дуже подобається дизайн цих ведмежаток. Вони суперкльові і новенькі, і старенькі такі вінтажні. Я прям їх обожнюю, і я дуже порадувалась, коли дізналась, що будуть Barbie Cutie Reveal в костюмах цих Care Bears. Знаєте, як е, ростові <laughs> ляльки в цих костюмах ці Барбі. І вони дуже класні. Тому я хотіла прям всю серію, але зараз я купила тільки Grumpy. <laughs> Цього медвежа зовуть Grumpy Bear. Він, типу, такий суровий, трішки насуплений, він завжди чимось незадовільнений і, ну, не знаю, це, здається, mood типового українця <laughs> зараз. Мій то точно. І ось в серії в нас є ще два ведмежа. Я ще бачила ось цього в нас в магазинах. Я купила це в будинку іграшок, але не бачила ось цього рожевого. Блін, я би хотіла ще й рожевого, і цього, якщо чесно. Ну, як я вже сказала, поки взяла тільки одного на пробу, і от коштував майже дві тисячі гривень. Ох, ну, Cutie Reveal ляльки дороговасті <laughs> зазвичай. Ну і, в принципі, тут хоча б видно, за що ти платиш гроші, тому що тут прям такий пухнастий кльовий костюм. Ще він подвійний, але, але я сто відсотків буду тримати цю ляльку ось в такому костюмі, але все одно ми її роздягнемо, подивимось там на шарніри, на те, наскільки вона там молдована в усьому цьому. Ех. Ще мені подобається, що ці Cutie Reveal е, штуки тут сердешко стирчить зазвичай, і можна подивитись, який там мех. <laughs> Мех. Що це таке? Сподіваюсь, це вушко, а не... А, ні, в нього там є такий хохолок. Це хохолочок. Є. Давайте відкривати. Давайте відкривати.
Так от, ці Coral е, Cutie Reveal ляльки, вони в мене сидять в костюмах, вони як величезні або, ну реально, Барбі ростові ляльки, або просто м'які іграшки. Ну, вони супер класні, мені подобаються. Прям ось ця серія. <laughs> Вона супер крута. Ой, тут ще й сюрпризи є. Ну, ви подивіться, все, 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 це ідеальна лялька, як на мене. Подивіться, яка кльова голова. А, воно не поміщається мені тут в кадр. Там лапуськи, о, з такими сердешками. Ось такі ще лапуськи, ось тут у нас також є сердешки. Вся лялька шарнірна, вся добре згинається. До речі, тут прям такий лейбл Barbie Care Bears. О, навіть на дубці сердечки. І, до речі, у оригінальних ведмедиків так само на дубках є сердечки. Це дуже кльово. До речі, я не пам'ятаю, чи є в них хвостики. Тут я хвостика не бачу. Але мені здається, що у ведмежа повинен бути хоч якийсь хвостик. Вот. У Грампі ось такий символ на пузіку. Це зазвичай така тучка, котра типу плаче, але там і сердечко є. Ну, він типу і Грампі, але ми ж знаємо, що всі такі персонажі, вони всередині в душі завжди дуже, все ж таки, якісь мілі і милі, <laughs> і добрі. Це просто їх броня від інших, більш е- докучливих ведмежаток. Ой, я вже волосину бачу. Не видно, мабуть, на камері. Маска дуже класна, але давайте перед тим, як дістати Барбі звідти, боже, потім її <laughs> назад одягати, подивимось, що в нас тут в пакетиках, що нам тут випало з ляльки. О, ну ви тільки подивіться на ці дизайни, я їх обожнюю. Такі класнючі. І наші ляльки. Доволі симпатичні, до речі, класні. Мені в цей раз подобаються всі обличчя і всі навіть волосечко. Хоч я і більше люблю такі прям суперпастельні кольори, але так як вони повністю в суперпастельних костюмах, то у мене нарікань нема. Ага, тут вони ще й колір волосся трошки змінюють, але who, who cares? <laughs> Тільки bear cares. Що тут у нас за сюрпризик? Ну, мабуть, а, тут навіть не одна штука, а декілька. О, у нас тут вушка. Типу, якщо тримати Барбі окремо, ну, не костюма, якби її гратись. Якби я її гралась, то можна було б робити так. Ем... Ой, тут навіть Care Bears лого є. Ось цим можна змінювати колір, цим, можливо, можна було б коли-небудь розчісувати, але не цим, <laughs> це точно. І спідничка, о, Це прям погано. Знаєте, тканина, здається, і така плотна, але таке враження, що це суцільний якийсь пластик. Жахливо. Окей, ми тут не заради цього. Слава Богу. Так, а, ага. Ну, ніде не відкривається тут. А що тут у нас? Ой, щось таке дивне. А, окулярчики. Окей, і взуття, судячи з цього, так, і взуття. Тут у нас такі звичайні гумові чобітки. Нічого прям супер екстраординарного. Звичайні чобітки. Високі. І останній пакетик. Що тут у нас? <gasps> І тут сам Грумпі! Боже, який він миленький! Ой, який він класний! Так, є, є хвостик, є сердечко, все як треба. Який він кльовий. Здається, голова повинна рухатись, але... Або в мене не хватає. А, є, да, да, да. Вона рухається. Блін, який він класнючий. Це прям, знаєте, міні-фігурка разом з Барбі. І вона дуже класна. Так, це все. Чи може костюмчик для Грумпі буде? Ні, костюмчика для Грумпі, на жаль, нема. Ну, що поробиш. Так, у нас тут все супер блакитне. Мені подобається. Давайте нарешті подивимось на нашу Барбі. До речі, бачите, очі вони такі прошиті, до речі, мені це подобається, так, ну, якісно зроблено. Ніби вона реально як е- <laughs> аніматор дивиться там через них, через щілинки якісь. Ну, давайте. І... Поп! Наша Барбі. Вау, вона така симпатична. Прям, ну, капець. Ні, мені, мені вона дуже симпатична. Е, а вже ж піксельне, все дуже сильно піксельно намальовано, ну, вірніше, намальовано, а пропечатано, цей мейкап на ній. Але не гірший варіант, якщо чесно. Воно трошки в ній от на камеру, до речі, воно виглядає навіть краще, ніж вживу, тому що вживу вона більш в мене якась світла і більше е- відбиває, е- ну, відбиває світло сильніше, білить. Ну, то таке. І, як бачимо, в неї тут є сердешки в очах і навіть на губній помаді. Прикольно. Так, волосечко. Волосечко, до речі, непогане, воно трошки таке жирненьке, але приємне на дотик, м'яке. Ой, щось тут пішло не так. І, як бачите, тут вже видно, наскільки міняє колір прядка, тому що тут, скоріш за все, ось прохолодне, я тільки я кладу пальчик, і воно висвітлюється. Тому бачите, яка різниця? Доволі прикольно. Давайте подивимося, що там в неї під костюмом.
Знімемо всі лапуськи. Ось, ось ці пухкі лапуськи на ногах супер класні. О боже! <laughs> Для порівняння, яка в неї оригінальна її лапуська маленька, це просто капець. А її цей кожушок відкривається ось тут, зручно. І, а, ну так, а вже ж, а вже ж там молдоване щось. Молдоване щось дуже величезне. Ось так. До речі, вона дуже схожа на всіх інших ляльок, котрі ось цей Cutie Reveal, здається, те саме в них також було. Мені не дуже подобається ось цей молдований, це, не знаю, білизна чи спортивний якийсь костюм. Для мене це якась спортивна одежа. Ну, <laughs> от мені, саме мені було б такому незручно. Це надто багато, як для мене, прикриває усього. Ні. Від мене дізлайк, якщо комусь таке подобається, то ваше діло вже ж, я не засуджую. Ну, от саме мені воно не дуже. Тут у нас написи Барбі. Барбі носить е, білизну зі своїм ім'ям. Ну, все як завжди було, в принципі, нічого ніколи не мінялось. І давайте одягнемо її так, ніби вона, м, ніби вона просто фанатка Care Bears, а не ростова лялька. О, яка класна штука. Але ось це ось <laughs> робити ось так ось, ну, дуже важко зазвичай. Хоча, подивіться, в цей раз значно краще. Тому що до того, коли я виворачувала ось ці е, костюмчики, це прям було реально важко. Здається, вони щось поміняли, можливо, ці жакети вже не такі плотнесенькі. І ось так ось воно тепер виглядає на Барбі. Давайте її одягнемо. <laughs> О, мій Бог, я вам зараз дещо покажу. Ці вушка, вони надто тугі, і я ось так от одягаю, і в неї просто голова одразу жмихається. О, ні, пробач, Барбі. Але, ну, вони реально малі на неї. Це просто черепушку проламлюю. Не буду одягати тоді, тому що, ну, вона дивно виглядає. Ось так чисто окуляри. Ой, мені окуляри не дуже подобаються. Hideous. <laughs> Ось так вона виглядає е, в повному типу луці. Е, ну, не знаю, не знаю, кудись кому можна піти в е, Діснейленд, <laughs> можливо. Ось так, в принципі, вона буде виглядати, якщо е, відкрити е, цю штуку, але все одно. Ну, мені це, це не фешенебельно, це не модно якось, це просто, ну, смішно виглядає, якщо чесно. <laughs> Ось той костюм величезний ведмедика виглядає значно краще, ніж ось цей лук, ну, як на мій смак. Якщо комусь подобається, я не засуджую. А от мені прям, ну, зовсім не то. Ну-ка, розчіска працює.
Ну, щось, щось там воно працює, але ці е, гребінчики настільки товстелезні, що вже ж там мало чого в них заходить. Ну, то таке. Блін, мені, в принципі, ці вушка, вони милі, але <laughs> капець. Бідося. Ой, зато можна, дивіться. Ой, вона така міленька, якщо їй отак волосся прибрати. Як ви вважаєте, згодні? Ні? Чомусь, чомусь так... So cute одразу. Да, якщо за вуха їй вішати, то, в принципі, нормально. Ха. Ви дивіться, одразу інший вигляд. Навіть ось в цьому всьому. І ще з Грумпі. Отак вона буде сидіти, чилити. Блін. <laughs> Як так сталося, що бах, і мені сподобався її лук, ну, вірніше, її личко більш відкрито стало якось. Вона, вона така добра просто, не знаю. От взагалі образ де Грампі у цій ляльки, вона супер приємна у неї личко. Я прям закохалась, якщо чесно. Ті божечки, такі кльові. Ага, а в обратку трошки складніше. Не сильно, але все ж таки так, відчувається, як воно було минулого разу. Минулого разу це взагалі була жесть якась. Я просто сиділа, плакала <laughs> над цими рукавчиками. Во, така кофтинка. Ставте вподобайку, якби ви таке б носили. Я, я ось не впевнена. <laughs> Я не впевнена, але от моїй ляльці воно якраз в самий раз. До речі, а чому він... Чому він вверх тормашками висить так? Я тільки зараз помітила. Так повинно бути? Ні, тут він, дивіться, нормальний, а тут щось, щось пішло не так. Це що, брак? Ні. А, це на спині, а вперед ось. Добре, не важливо, не важливо. Так ось. Ну так, це було значно легше, ніж минулі рази, коли я перевдягала цих ляльок. Здається, Mattel зробила якісь а, роботи над помилками з цими ляльками. Це приємно, що вони е, щось роблять краще, хоч це і не дуже помітно, але реально стало комфортніше її перевдягати. А в цілому якість залишилась, ну, на рівні. І ці костюми, ну, дуже класні. Особливо ці голови прям суперські. Все інше, ну, то таке, в принципі, для дітей це, мабуть, необхідно, щоб грати з цією лялькою. А от у мене вона буде сидіти ось так, така дуже насопучена. І буде чекати, щоб до неї поєднались і інші дівчата із серії. Я дуже сподіваюся, що Mattel випустять не тільки цих трьох, а і там інших ведмежат. Їх там реально дуже-дуже багато. Можете подивитись на офіційному сайті. Навіть більше, ніж я вважала, прямо їх там супер багато.
Навіть є, є якийсь е, медвежа просто з флагом Америки на пусті, і там, типу, American Care, якийсь дуже політичний медвежа. Окей, добре. Я не в курсі за лор. Можливо, треба буде почитати. І, в принципі, це ось все. Ось такий коротенький огляд на новеньку ляльку, котрі з'явилась у нас в магазинах. Мені вона сподобалась, тому що, ну, в принципі, я знала, що вона сподобається. Я вже відкривала таких малят пухнастих і класних. Ух, люблю цей бренд. В принципі, люблю і Барбі, хоч вона і розочаровує частенько <laughs> останнім часом, ну, в принципі, Mattel. Але ось це мене прям порадувало. І лялька в самому костюмі так само класна. Так що, якщо берете дитині, там, допустимо, то їй так само буде приємно гратися, вона дуже симпатична. Не реклама, мені вже ж за це <laughs> ніхто нічого платив, просто я от рекомендую як від себе. Все, давайте. Па-па, ще раз поздравляю переможців і давайте до наступних якихось там зустрічей. Не знаю вже, який буде там наступний і коли. Просто я там такий спойлер, спойлер, можливо, я якось сяду і зніму, але в будинку іграшок так само з'явились одні лолки, котрих я реально дуже сильно очікувала і хотіла їх навіть купити з Америки. Ну, вони були всі sold out, і тепер вони з'явились у нас. Тому, скоріш за все, буде, буде ще один, як мінімум, такий крупняцький випуск. <laughs> Очікуйте. Не знаю, коли ще, коли знайду час. А зараз давайте. Не хворійте мені. Добре харчуйтесь і па-па!